Дивись, воно злапає і так, і так, і суддю. Так, тому.
Добре, баланс.
Можна мене не знімати, будь ласка?
Я вас не знімаю, знімаю адвокатку. Я не знімаю вас. Ви попросили, я вас.
Практично з запізненням годину. У нас оце єдиний, який був розглядали справу, 10 хвилин тому закінчила роботу. Тому стосовно розгляд. В режимі відеоконференції розглядається апеляційна скарга захисника Сулими.
Все, що я хочу сказати на підтримку апеляційної скарги, поданої адвокатом Суліма, стосується 178 статті Кримінально-процесуального кодексу України, а саме обґрунтування підозри, яка була висунута моєму підзахисному. На сьогодні я більш-менш розумію, яким чином Зінченко був призначений підозрюваним по цій справі. З телефоном гуляв в неправильному місці, в неправильний час, був засвідчений через сотову мережу. Ну і далі по плану, яке обвинувачення називає сукупністю доказів. Чим більше я вивчаю матеріали, які надає слідство, тим більше приходжу до висновку, що головним завданням слідства по цій справі було не з'ясувати, хто саме вбив пані Фаріон, а довести, що це зробив саме Зінченко. Ну, тому що він був призначений за вище названими причинами.
Вірно враховано сукупність доказів, яка була долучена до матеріалів клопотання, та підтверджено наявність обґрунтованої підозри, яка була повідомлена Зінченком. Щодо доводів сторони захисту відносно в частині відеозаписів, ці відеозаписи абсолютно логічно, послідовно показують весь маршрут підозрюваного Зінченка по місту Львову, починаючи з 9 липня 2024 року і закінчуючи його Від'їздом зі Львова 21.07.2024 року. Тому ніяких розбіжностей про ті, про які говорить нам сторона захисту, їх немає. Єдине, що є, дійсно так, на деяких камерах відрізнявся час фіксації від часу, реального часу, який був на місці. Водночас такі розбіжності усунуті в ході проведення досудового розслідування шляхом проведення як допитів, так і інших слідчих дій, які дали можливість оцінити ці докази і перевірити їхню достовірність. Щодо експертиз, про які говорить сторона захисту, ці експертизи проведені сертифікованими експертами, які працюють в експертних установах, мають відповідну ліцензію на проведення, сертифікат на проведення таких експертиз і використовували методики, які офіційно затверджені в Міністерстві юстиції України для проведення таких експертиз. Тому, відповідно, оспорювати дані експертизи на вказаній стадії досудового розслідування, мотивуючи це тим, що хтось з кимось спілкувався і хтось щось сказав, ну, як на мене, це не є підстава для надання оцінки доказу. Доказ може бути оцінений в сукупності шляхом перевірки конкретного доказу або шляхом його спростування іншими доказами, ну, не висловлюваннями про те, що хтось там має свою думку.
Ті ж самі претензії стосуються і одорологічної експертизи. Там дуже багато запитань, починаючи з того, яким чином збиралися зразки, були змінені номери сейф-пакетів, і самі сейф-пакети були змінені. І що відбувалося на першій експертизі, бо та, яка нам була відкрита, не хочу висвітлити, виникло у захисті при вивченні цього документу. Але можу сказати, що вона має таке ж саме.
Ваших захисників, вашого захисника.
Я повністю підтримую позицію адвокатів, більше нічого додати не можу.
Дякую, прокурор.